Так, друзі, ще раз добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, от я передивлялася деякі уривки з інтерв'ю нещодавнє нашого президента, і президент говорить про те, що люди повинні повернутися в Україну. Це все прекрасно, і більшість людей з радістю би повернулись, але є певне але. Це слова міністра МВС Клименка. Того, що Клименко сказав, що для тих людей, котрі виїхали, для них мають бути покарання. І їх мають штрафувати, їх мають притягувати до відповідальності і робити там з ними якісь інші дії. Скажіть мені, будь ласка, хто після цього захоче повернутися? Хто після цього захоче приїхати і відбудовувати, і творити тут якийсь бізнес? Коли у нас реально лобіюються інтереси олігархів, на інтереси звичайних українців у нас, вибачте мене, просто поклали, і ніхто не хоче дбати про те, щоб ці українці якось почали жити. У нас є дуже багато цікавих програм, які нібито створені для відбудови, для розвитку, для ще чогось, а по факту жодна з цих програм в реальності не може працювати. У нас є дуже багато, дуже велика кількість і до війни було кредитних програм, але той кредит оформити нереально. Є дуже велика кількість нюансів, які не дозволять українцям приїхати назад і чесно працювати на своїй землі. Тому оце все, що нам розповідають, у мене складається така думка, що українців навмисно намагаються випхати за кордон всіма зручними і незручними способами для того, аби для когось звільнити кусок землі. Далеко не простої, родючої, з прекрасними ресурсами і з працьовитою нацією. Тому, друзі, думаємо, і далі буде.